Подивіться, які окорочка запечені. Сьогодні 22 квітня. Ой, травня, травня. Квітня кажу. По-совєтськи мая. 22 число. Запік такі окорочечка для наших покупців. Почеревинки тут пару штучок запік, бо попросили, якраз позвонили в останню хвилинку. І отакі ось перепілочки наші, дивіться. Янтарні, запечені, подивіться які. М? Со спеціями. Це спеції, які не пропадають, коли ви запікаєте чи коптите. Тому що якщо коптять, то спеції остається тільки один перець, який має привкус при копченні, при варенні, при смаженні. А це спеціальні спеції, які я сам їх зробив. Смакота божественна. Подивіться, яка вона перепілочка. Ага. Прямо з пивком тако раз, раз, раз. І кісточки не треба відділяти. Це окорочка. Все, всім дякую.